Вітаннячко! А оце у нас наша видатна скринька з амонитом. Не один раз вона в мене з'являлась вже в відео та на фотографіях, на світлинах, на все таке. Але все ж таки запишу ще таке голосове відео. Отак от вона виглядає. Отак тут натуральний амоніт. Натуральний, не підробка. Це намистини з чеського скла. Вот. Так. Така вона цікавенька, красивенька. Колись давно ці намистини були з каменю, але потім вони в мене закінчились, тому вже дуже давно я використовую саме чеське скло. Виглядає дуже достойно. Так що далі буде.